Атакували шахедами, крилатими ракетами з літаків Ту-95, а також аеробалістичними ракетами «Кинжал». Уночі росіяни здійснили чергову масовану атаку по українських об'єктах критичної інфраструктури. Як повідомили в Укренерго, цілями стали теплові та гідроелектростанції у центральному та західному регіонах. Як наслідок, аварійні відключення застосовані на Дніпропетровщині, а на Харківщині діють графіки погодинних відключень. Сили протиповітряної оборони збили частину ракет у небі над Чернівецькою областю, попередньо без жертв. Є поранені у Кам'янському та Кривому Розі. Про падіння уламків ворожих повітряних цілей повідомляли у Тетіївській громаді на Київщині. Тим часом у силах оборони повідомили про 7 збитих російських безпілотників на півдні країни. Неспокійно було і на Черкащині, Полтавщині, Івано-Франківщині, Хмельниччині та Львівщині. Чергова масована атака на Дніпропетровщину. Над областю збили 10 безпілотників. Гучно було у Павлоградському, Криворізькому, Дніпровському, Кам'янському районах. Над Дніпром протиповітряні сили відмінусували 4 ракети. Про це повідомив очільник облвійськадміністрації Сергій Лисак. Внаслідок російської атаки пошкоджені кілька енергетичних об'єктів у 3 районах. На одному з них постраждав чоловік. Йому надали необхідну медичну допомогу. Оговтуватися буде вдома. У Кам'янському ворог потрощив дачний кооператив. Є 5 поранених, серед них 5-річна дівчинка. Дитині надали меддопомогу. Двох місцевих довелося госпіталізувати.